У лютому та березні 2024 року виповнюється 10 років від початку російсько-української війни та окупації Криму, а також 2 роки від повномасштабного вторгнення. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Ворог не тільки фізично наступає на фронті, а й зачасту, прив'язавшись до своїх сакральних дат, контратакує інформаційно, намагаючись викликати недовіру громадян до влади та військових, посіяти паніку і хаос серед населення. Цього разу мешканців Сумщини збентежив інфовкид про начебто потужний повторний наступ армії РФ на наш напрямок. Аби дізнатися, чи є реальна загроза для нашого регіону, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілася з представниками Сил безпеки й оборони, що захищають нас в режимі 24 на 7.
Щодня очі наших пташок постійно спостерігають за ворогом. Будучи пілотом, ми використовуємо дрони за призначенням.
Наші відділення установили тисячі мін на прикордонні, щоб ні одна нога ворога не проникла на наші землі. І десятки кілометрів фортифікаційних споруд наближають нашу перемогу, щоб ми були і держали кордон, прикордоння в безпеці.
Кожного дня в підрозділах 117-ї бригади проводяться бойові стрільби та навчання з медичної та тактичної підготовки. Мотивація у бійців нищити ворога на найвищому рівні.
Військові наголошують, кожен із них на своєму місці тримає оборону і добре знає свою справу. Ворожі плани бліцкригу було зірвано 2 роки тому, тож сьогодні ворог тим паче не пройде.
24 лютого 2024 року минає 2 роки від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Прикордонники Сумщини в складі Сил оборони продовжують надійно захищати і боронити державний кордон України. Аби ефективно протистояти загарбницьким цілям ворога, ми нарощуємо свої спроможності, тренуємося та вдосконалюємо майстерність. Все під контролем. Прикордонники готові надати гідну відсіч окупантам.
Руський мір не пройде на Сумщині, бо у нас, українців, є свій символізм – це єдність народу та своя магія, мужність і героїзм захисників. Вистояли тоді, переможемо зараз. Все буде Україна!